Було колись в Буковині добре було жити. Не знали ми, що то біда, та що то тужити. При ковзині зійшла днина, при скрипоці нічка, а вона собі молоденька, як у траві чічка. У батенька у Стефана волощини неньки пробувала, не спиняли, що багло серденько, що хотіла, те й робила. Гуляти гуляла, а хотіла рано встати, то рано вставала, а хотіла попіспати в шовкових перинах, то ненечка старенькая на пальцях ходила, журилася, молилася, двері підливала. На остріжку в'ють голуби, вона їх вмовляла: не гудіте, голубочки, на побитій хаті, не будіте мою дочку в тисовій кімнаті, бо я знаю, коли маю донечку будити. Не плач, серце Буковино, що ж мусиш робити, коли така уже доля твоя на сім світі? Батько помер, неньку вбили, а сироти діти розібрали добрі люди, нібито за своє. Одну турчин, другу москаль. Тебе, серце моє, Буковино, на аркані повів німець з Відня в свою глуху Німеччину. Головонько бідна, та й запродав ляшкам панкам у другу неволю. Буковино, серце моє, лишенько з тобою. Шумить, летить наш Черемош кровавий у море, а могили берегами чорніють, як гори. Кого ляхи замучили, кого утопили, а хто не ждав, поки втопля, сам скочив у хвилю. Сумно зарув наш сокільський, голосить Сучава. Сини мої нещасливі, нащо ваша слава, нащо думка козацькая, батьківськая воля, коли усі погинете у ляцькій неволі?
Сперли ліси, сперли пашу, дровні, хворостину. Ваші жінки, ваші діти від студені гинуть, а з-під вас ся поточили кровавії ріки. Сини мої, сини мої, пропали навіки, навіки сте запродані у панську неволю, а нікому уступитись за праведну волю. Уступався Юрій Гінда. Нема го на світі, уступався, поколія, пішов землю жити. Обізвався Кобилиця: гори мої сині, або я вас вирятую, або за вас згину. Стоїть місяць серед неба, нікому не світить. Русалоньки не виходять на берег ся гріти. Тільки сови посідали собі на коморі, та хто зна, що межи собов потихо говорять. Може, собі нагадують, як колись то було на Вольській Буковині. Було та минуло. А може, вони говорили про руські соколи, чи муть вони ще гнізда вити на тім довгім полі. Святий знає, я не знаю. Серденько щось мліє. Ходім ліпше подивитись, що в полськім ся діє. Сидить Лук'ян кінець стола, на руки схилився. Сидять кругом депутати, кождий зажурився. Вернулися сеї ночі від цісаря з Відні. І там нема порадоньки головоньці бідній. Цісар сидить на стільчику та в картах ся грає. А ті гори буковинські нехай пропадають, нехай пропадають, нехай погибають, коби таки вигиб увесь руський рід. Так німці си нишком у Відні гадають та риють великий, великий нам гріб. Копайте, панове, копайте здорові. Хто яму копає, собі їй копає. Не тому могила, кому їй зробили, а тому, кого в ню відтак поховають.